Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В двадцятому столітті Росія і Радянський Союз чотири рази починали війну проти маленької Фінляндії і її гордого народу. Три рази Фінляндія перемагала, свинособаки отримали три катастрофічні поразки. Четвертий раз війна завершилась компромісом. Як кажуть, ніколи такого не було, і от знову. Днями дурник і п'яниця Медведєв, бувший президент Росії, заявив, що Фінляндія е, вроді як готує напад на Росію, знайоме теми, е, винищує слов'янське населення. Ви чуєте, який жах? Давно прийшов час відновити історичну справедливість і захопити всю територію Фінляндії і доєднати її до Росії. Ну, це сто процентів повторює претензії Росії до України, що вона висовувала напередодні Великої війни двадцять другого року. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Нам дуже потрібні ваші підписки. Всі посилання під відео. На Патреоні нещодавно я виставив відео, велике відео про е, такі авіаційні речі, як інтегральне крило трикутне, плазмогенератори, е, нашоломні цілевказачі для літаків різних типів. Я запрошую всіх бажаючих переглянути, дуже цікава тема, особливо про плазмогенератори, що роблять в Росії. Медведєв – це голос жорсткої лінії в Росії. Йому дають озвучити те, що Кремль не завжди говорить вголос. Його слова – це елемент широкої інформаційної стратегії. Вона має на меті залякати всіх сусідів Росії і легітимізувати, легітимізувати можливу агресію проти Фінляндії, бо ж приводи є дуже серйозні. Російське керівництво стверджує, що вступ Фінляндії до НАТО – це підготовка війни проти Росії, що уряд Фінляндії русофобський, каже, що Фінляндія має територіальні претензії до Росії, а саме про Карелію, Ленінград, Кольський півострів і так далі. Місто Петрозаводськ там додається. Вишенькою на цьому торті є заява Патрушева, там ще один такий є дурачок, що фіни знищують слов'янське населення. Ну це дурня повня, але ж як воно звучить? Фіни знищують слов'янське населення. Жах. Росія відмовила, відновила Ленінградський військовий округ. Військовий округ – це утворення, яке створюється для самостійного ведення війни на даному театрі військових, військових дій. Будуються військові містечка вздовж Фінляндії і парки для техніки. Саме туди вже другий рік ідуть всі нові Т дев'яносто М «Прорив», що випускаються в Росії. Щорічно вони випускають від шістдесяти до вісімдесяти нових танків. Всі інші це з базі, з баз зберігання і з ремонту. Ведуться роботи по підготовці місць зберігання ядерної зброї Росії неподалеку від Фінляндії.
Фінляндія реагує стримано, але твердо. Вступ до НАТО – це її суверенне рішення, шановні. Це вирішив народ Фінляндії. Вони закрили сухопутний кордон з Росією і переозброюють свою армію. Громадська думка підтримує вступ Фінляндії до НАТО більш ніж на вісімдесят відсотків. Це воля народу. Згадаємо трошки історії. Фінляндія була приєднана, приєднана до Росії в тисяча вісімсот дев'ятому році як Велике князівство фін-, фінляндське. Вони мали свій парламент, закони і мову свою фінляндську. Уявляєте, який жах? В Фінляндії була своя фінляндська мова. Добре, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, після захоплення влади більшовиками, парламент Фінляндії прийняв декларацію про незалежність. Проголос-, почалася жорстока громадянська війна між білими і червоними. Їх підтримувала Росія, червоних підтримувала Росія, але перемогли білі, бо командував ними відомий царський генерал, знаменитий царський генерал Маннергейм. Всі загони революційних матросів були розгромлені і знищені. Там були звірства з боку матросів, тому фінни практично винищили всі ті загони революційних матросів, повністю знищили, які прибули послані в Фінляндію. Фінляндія стала незалежною державою. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, двадцять третього серпня, між С Р С Р і Німеччиною був підписаний пакт Ріббентропа-Молотова про вічну дружбу, любов і взаємодопомогу між двома соціалістичними країнами С Р С Р і Німеччиною. Саме так. Сталінська С Р С Р і, і фашистська Німеччина, бо це були дві соціалістичні країни, і вони мало чим відрізнялись одна від одної. Культ вождя, мілітаризація, територіальні вимоги до сусідів, концтабори – все було однаково в цих двох країнах. І прапори цих країн були обох червоні. Слово «пакт» означає договір, в якому є секретні пункти. Тобто всьому світу оголошується, договір підписаний, але там є секретні пункти, і ми вам не скажемо про що. Добре. Зараз цей секретний додаток вже добре відомий і показаний. Пункт перший. Німеччина, це було двадцять третього серпня, за тиждень до нападу на Польщу. Німеччина, пункт перший. Німеччина повідомляє, що першого вересня вона починає війну проти Польщі. Пункт другий. С Р С Р зобов'язується через п'ятнадцять днів після нападу Німеччини також напасти на Польщу. Пункт третій. Додається карта розподілу Польщі. Вони ж поділили перед тим, як нападати. Пункт четвертий. Німеччина не заперечує проти окупації Радянським Союзом Естонії, Латвії, Литви і Фінляндії.
Після захоплення Польщі С Р С Р одразу висунув ультиматум цим країнам – Естонії, Латвії, Литві і Фінляндії. Вимагалось розмістити в цих, в столицях цих країн невеликі військові частини радянські для захисту робітників від капіталістів. Ну, подумайте, це ж гарна справа. Вони будуть захищати робітників цих країн від капіталістів. Естонія, Латвія, Литва не хотіли воювати, і тому вони здались. Президенти Естонії, Латвії, Литви були заарештовані Ен Ка Ве Де і страчені в С Р С Р як британські шпигуни. Знайома штука. Жителі цих країн отримали п'ятдесят років ганьби і окупації. Все як завжди. А у Фінляндії маршал Маннергейм добре знав росіян і очолив боротьбу за незалежність. Радянська армія мала для війни проти Фінляндії в кінці тридцять дев'ятого року один мільйон, більше одного мільйона солдат, три тисячі танків, три тисячі вісімсот літаків. Армія Фінляндії мала двісті п'ятдесят тисяч солдат, тридцять танків і сто тридцять літаків. Втрати сторін і наслідки показані на таблиці. Вони говорять самі за себе. Фінська армія мала високу мотивацію і знання місцевості. Війна йшла до тридцятого листопада, з тридцятого листопада по тринадцяте березня, березня тисяча дев'ятсот сорокового року. Радянська армія втратила здатність до наступу, тому була підписана Московська мирна угода про кордони, мир і вічну дружбу. Ну, ви знаєте, якщо Росія підписує договори про кордони, мир і вічну дружбу, значить чекає війни. З Україною вона, вона теж в дев'яносто сьомому році підписала такий договір. Третя війна почалася двадцять п'ятого червня сорок першого року. Тоді по Фінляндії нанесли удар тисяча двісті радянських бомбардувальників. Радянська армія в цей час розбігалась, вона тікала від вермахта. двадцять п'ятого червня був захоплений Мінськ, столиця Білорусі. А радянська армія почала війну проти Фінляндії. Все повторилось. Перевага в чотири рази по солдатах, в сто разів по танках і в тридцять разів по літаках. Але проти тупих радянських маршалів воював видатний маршал Маннергейм. Радянська армія, шановні, була розбита. Фіни повернули собі і Карельський перешийок, що втратили в сороковому році, Східну Карелію, включаючи з містами Петрозаводськ і Повенець, і територію вздовж Ладожського озера і річки Свір, що належали фінам до тисяча дев'ятсот сорокового року. Радянська армія втікла на сотні кілометрів, вони могли займати аж до Москви. Але не стали, Маннергейм не став захоплювати території, що належали фінам. Що не належали фінам, він не захопив.
Він, Маннергейм, не вступив в союз з Гітлером. Він не отримував зброю від Німеччини. Він відмовив Гітлеру в проханні замкнути кільце блокади навколо Ленінграду. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Вермахт терпів поразки на фронті війни з Радянським Союзом, і Радянський Союз в четвертий раз напав на Фінляндію. Він розгорнув масований наступ. Радянська армія була вже не та, що в сороковому році. Вона мала бойовий досвід і необмежений ленд-ліз від Сполучених Штатів Америки. Бойові дії складались несприятливо для Фінляндії, і радянська армія змогла прорвати оборону і перейти в наступ. Ключовою подією стала битва під Інхан... під Іхантала. Місто таке. Там фіни зупинили радянський прорив, війна перейшла в позиційну, і нічого не залишалося, як у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року укласти московське перемир'я. Фінляндія була змушена відмовитись від всіх територіальних здобутків, виплатити репарації і вигнати невеликі військові гарнізони, що були в Фінляндії в дуже невеликій кількості. Країна прийняла політику фінляндизації. Це нейтралітет і деяка залежність від Радянського Союзу в зовнішній політиці. Війна. Фіни добре жили і процвітали поряд з Росією до дві тисячі двадцять другого року. Але війна Росії проти України показала, що імперські амбіції російського народу, шановні російського народу, повернулись. Швеція і Фінляндія одразу вступили в НАТО, щоб забезпечити собі незалежність від С Р С Р. І вже в дві тисячі двадцять третьому році Росія почала гібридну війну проти Фінляндії провокаціями на кордоні. Ну, так як вона в Польщі робить це, робила це. До кордону тисячами перевозили мігрантів, навіть без документів. Їм роздавали велосипеди, щоб вони переїхали кордон на велосипедах. Бо в Фінляндії можна було безперешкодно перетнути кордон, кордон і заїхати на велосипеді, ну як місцевий житель. До Фінляндії везли мігрантів з Сомалі, Афганістану, Сирії, Палестини, Пакистану. У відповідь Фінляндія повністю закрила кордон, це тисяча дев'яносто один кілометр сухопутного кордону. Були перекриті парканами колючим, колючим дротом, на пунктах пропуску встановлені бетонні загородження. Зараз ведеться будівництво потужного загороджувального паркану на ділянці більше двохсот кілометрів, це п'ятнадцять кілометрів всієї довжини кордону. Добавимо, що всяка економічна співпраця Фінляндії і Росії, і Росії відсутня повністю, тому у Росії тільки залишились військові засоби впливу на Фінляндію. Росія почала конкретні погрози як до України перед Великою війною двадцять другого року. Битому не йметься, я бачу.
Маю, маю думку, що і в двадцять першому столітті фіра, фі, фін, фіни розіб'ють оцю е, окупаційну армію північних дикунів. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги воїнам. Кошти підуть безпосередньо на рахунки в бригаду. Все буде добре, ми переможемо. Всім дякую, до побачення.